А пам'ятаєте золоті часи дев'яностих? Дехто з нас, може, цього і не застав, але, можливо, чув, що це були часи справжнього беззаконня.
Ви забили? Я вам трошки напам'ятаю.
Японські мультики без цензури, сміливі сюжети, а теми піднімалися такі, що сучасний твіттер просто вибухнув би від кенселінгу. Так от серед цієї свободи з'явився він, Golden Boy. Легкий, веселий і дуже, дуже глибокий. Тож сьогодні ми зануримося у цю теплу ностальгію, кинемо виклик сучасним трендам і дізнаємося, чому саме золотий жевжик може навчити нас такому несподіваному. Тож, як завжди, не забувайте лайк, підписка і погнали! Головного героя звуть Кінтаро Ое, йому двадцять п'ять років, і він покинув універ, щоб навчитися реальному життю. Перші кадри з ним вже створюють неповторний вайб минулого століття. Кепка, велік, касетний програвач, в якому грає щось модняве. І все життя попереду, аж раптом нашого героя ледь не збиває крута тачка, і він летить у сміття, як і багато персонажів аніме того часу. З тачки виходить дівчина з великими виразними очима, жбурляє в Кінтаро мільйон гривень, щоб не вознікав, та їде геть. А хлопець дістає свій маленький записничок. Трохи згодом дідуган, схожий на прибульця з зоряних воєн, безкоштовно ремонтує Кінтаро велик, але тут до діда підвалюють якудзи і кажуть.
Лебовський, де гроші?
Хлопець врубає режим месника, але... Хоча стривайте, він не злякався, він просто знову дістав свій записничок. Того ж дня Кінтаро приходить влаштовуватися на роботу, де на нього чекає дуже дружній колектив. А босом виявляється та сама дівчина з гарними очима. Гей, я бачив аніме, яке починалось так само. Леді бос наказує хлопцю стати на коліна і... Але з роботою хлопчина справляється геть погано, тому його майже звільняють. І в цей момент ми дізнаємося, що Кінтаро насправді суперхацкер, який прийшов сюди не унітази мити, а комп'ютери паяти. Майбутнього Стіва Джобса саджають за комп, щоб він показав свої суперскіли. І він... Та ні, насправді він дупля не відбиває, що робити. Жіночки з компанії кажуть щось про язик, після чого мамкін програміст намагається показати своє вміння вже на них. Скористуватися язиком герої не дають, але на роботі все ж залишають.
Будь обережним.
І ні, я більше не жартую хтиві жарти. Я більше не жартую хтиві жарти. Я більше не жартую.
Але це так пізнавально.
勉強に なるな。
Наприкінці робочого дня Кінтаро вимикає комп, який хтось залишив увімкненим. І тим самим...
Після чого з'являється власниця компа і каже, що завтра реліз другого сталкера, а всі дані видалились. Ох уж ці темні давні часи без хмарних сервісів, автоматичного зберігання та Google диску. Як люди в них жили? Для того, щоб краще працювалось, дівчата в офісі роздягаються до білизни і всю ніч. А зранку бачать, що Кінтаро самотужки написав потрібну програму. Програмістки на чолі з Леді Босом біжать на вулицю, щоб віддячити золотому хлопцеві, але бачать там лише діда з бабцею, які кажуть, що вчора хлопець подарував їм мульйон. Тут жіночка розуміє, що дарма лупцювала Кінтаро ногами, але все, пізно.
Stay with me.
Леді Бос сідає в свою Феррарі, від хвилювання забувши, як кермувати, і мчить за жевжиком. А той тим часом вже мчить на ровері в інше місто, покоряти нові вершини, де влаштовується на роботу в предвиборчий штаб мера. В новому місті Кінтаро зустрічає дівчину на ім'я Наоко, яка на його погляд виглядає немов янгол.
О, яка хвилююча мить.
Саме заради зустрічі з цією дівчиною Кінтаро погоджується на роботу прибиральника в домі мера, який, до речі, має справи з дуже небезпечними людьми. Один з таких людей каже нашому тіпочку, щоб той не ліз до Наоко, бо... Далі Кінтаро займається тим, що вміє краще за все. Але тут приходить Наоко, яка виявляється донькою мера. Дівчина веде хлопця до себе в кімнату, де починає роздягати. Та що ж це таке? Я так не можу. Мене за це Ютуб забанить. Але ну неможливо оглядати сюжет цього аніме без хтивих жартів. Ви тільки подивіться на це.
Заждіть.
До речі, а знаєте, де за таке не банять? На сайті AnimeOn. Там можна подивитися найсвіжіші тайтли та перевірену часом класику. І не просто подивитися, а у файній українській озвучці від різних студій. Ну або з сабами, якщо ви за оригінальні голоси, з датами виходу нових серій, оцінками, можливістю формувати списки і ще купою крутих фішок. Хочеш культурно обговорити улюблений тайтл? Є чатик. Коротше, файний ресурс як для справжніх анімешників, так і для тих, хто просто мимо проходив та вирішив японських мультиків подивитися. А ми повертаємося до нашого золотого хлопчини. Наступні кілька днів Кінтаро робить з Наоко те, що дуже хотів зробити Dangerous Power. А потім дівчина краде той самий маленький записничок. Але на його сторінках вона раптово бачить не імена людей, які померли при загадкових обставинах, а доказ того, що це не вона грається з наївним хлопцем, а хлопець грається з нею.
Gotcha, bitch!
Після цього Наоко запрошує Кінтаро до себе, ріже на собі одяг та кличе на допомогу. Вривається батько у супровіді якудз, але Жевжик швидко знаходить вихід із ситуації. Він цілує Наоко і зізнається в коханні, що не рятує героя від епічних лящів. Після чого Кінтаро знову їде в інше місто, а на прощання мер каже йому, що хлопець повів себе як справжній мужик.
В третьому місці Кінтаро влаштовується працювати в лапшичну. Крім нього, там працює дідуган, який любив гратися з ножем, та його донька Норіко, до якої підкатує шари дуже стильний мужик. Стильний мужик каже, що хоче одружитись з дівчиною, але насправді він просто хоче зруйнувати лапшичну і побудувати на її місці черговий А Т Б. Про це дізнається Кінтаро, намагається поговорити з мужиком по-нормальному, але отримує по лицю, тому вдається до плану Б. Це теж не спрацьовує, тому хлопець використовує план В. Врешті стильний мужик відстає від Норіко, а Кінтаро садиться на лісапет і в четвертий раз за аніме їде в інше місто. Здається, йому просто подобається кататись по містах та отримувати по обличчю. В четвертому місті хлопець влаштовується на роботу інструктором з плавання і, яка несподіванка, зустрічає чергову дівчину з виразними очима. Дівчина, здається, дуже подобається Кінтаро. Вона просить хлопця показати, наскільки добре він плаває, і Кінтаро очікувано. Тепер він має за місяць прокачатися до справжнього аквамена, інакше рік буде працювати безкоштовно. Звичайно, наш герой вже за кілька днів демонструє унікальний стиль плавання, від якого дівчина стає мокрою не тільки від води. Так, так, я знаю, жарти нижче пояса, але ж ви тільки подивіться на цю сцену.
Яка перспектива?
Після такого вологого запливу Кінтаро спочатку викидають на вулицю, але потім виявляється, що за час своєї роботи в басейні він навчив дітлахів круто плавати нетрадиційними методами. Директорка басейну бажає повернути хлопця, але він вже катить у чергове місто. Нове місто, нова дівчина. Цього разу вона катає на моті та глушить пиво як не в себе.
Не пийте за кермом.
Кінтаро намагається наздогнати її, але його велик Україна не настільки швидкий, тому хлопець зупиняється в домі місцевого мільйонера. Там він працює на кухні, а його начальником стає Сайтама. Як і раніше, на новій роботі Жевжик зустрічає дівчину на ім'я Рієко, яка виявляється тією самою байкершею, ще й закоханою у власний мот.
Це занадто для моєї дитячої уяви.
Але тобі нічого не світить.
Кінтаро, якого на той момент звільняють з роботи в маєтку через надмірну любов до унітазів, влаштовує перегони з Рієко, виявляє дива спритності, яким позаздрив би сам Домінік Торетто,
Що?
обганяє її байк на своєму двоколісному коні І... правильно, знову валить з міста. Нащо? Бо може. Або йому просто подобається закохувати себе жінок та залишати їх ні з чим. В останній серії Кінтаро працює в студії, яка малює аніме.
Ми хентай знімаємо.
У студії проблеми з дедлайнами, спонсор погрожує закриттям, аніматори працюють гірше, ніж художники в Марвел, а потім ще й режисер потрапляє до лікарні. Але наприкінці все рятують дівчини, яких наш Казанова кидав у минулих серіях.
Залиш це на мене.
Вони об'єднують зусилля та витягують студію з дна. А, тобто весь цей час Кінтаро напрацював корисні зв'язки. Розумно, розумно. Після того, як аніме від студії отримує визнання глядачів, Кінтаро знову сідає на льосік і йде геть. Цього разу востаннє, бо на шостій серії Золотий жевжик закінчується. Чи догонять його всі ті дівчата, невідомо. Але, будь ласка, ні за яких обставин не читайте далі мангу. Я вас попередив. От дивишся ти на золотого хлопця і по факту крінжа крінжою. Але якщо спробувати закрити очі на всі ці крінжові моменти, то можна навіть дечому у нього повчитися. Наприклад, аніме ніби говорить: «Гей, чувак, неважливо, де ти зараз знаходишся і що робиш. Головне, не зупиняйся, пробуй нове, і це обов'язково стане тобі в нагоді». І знаєте, як на мене, це справді золота порада для тих, хто щойно починає самостійне життя і не знає, куди рухатись далі. А ще цікаво те, що в кожній серії Кінтаро показує якусь фішку, якою він закохує в себе жінок.
Не може бути.
Як на мене, справа тут у рисах, які робили його привабливим в очах його гарему. Він просто як двері, але вміє вирішувати проблеми, завжди готовий прийти на допомогу і взагалі майстер на всі руки. Одним словом, надійний чувак, на якого можна покластися. Тут, здається, навіть хлопці не встоять перед таким. І це його девіз.
Учитись, учитись і ще раз учитись.
Може, він у цьому щось тямить? Як вважаєте? Пишіть у коментарях і побачимось у наступному відео.